Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні відео буде про пересадку тайдала в більший об'єм. Кому це цікаво, лишайтеся, поставте вподобаєчку і будемо садити у бочку на двісті літрів один саджанець тайдала. Ну, буду показувати, що туди буду в ґрунт домішувати, ну і все таке інше. Ну, кому цікаво, лишайтеся, будемо садити. Так, ну ось моя бочка. Це бочка на двісті літрів. Тут ґрунт, ну вже він не перший рік. Щось кожен рік я домішую сюди, щось додаю, трохи відкидаю вверх, от, і нового досипаю. Тому тут, знаєте, вже є всякі такі домішки. Ну, ви бачите, яка земля. Ну, не така, щоб вона пухка, тому що все-таки це буде тайдал, його і в ґрунт е, сіють, садять, господи. Тому тут не обов'язково, щоб вона була. Тут, бачите, різні домішки є. Такий в мене саджанець, ось дивіться. Це він висіяний десь, ну, числа десятого січня він був висіяний. Я його перевалювала з меншого в більший об'єм, і ось зараз він вже в двох літрах. Ну, вже його тримати немає як, буду висаджувати. Що ще хочу додати в ґрунт? Ось дивіться, купила я отаку штуку, біогумус. Тут п'ять кілограм. Ну, типу, говорять, що він сипеться від одного до трьох. Тобто одна частина біогумуса і три частини ґрунту. Ну, я просто на поверхню, ну, ось перший шар буду перекопувати з ним. Так. Коротше, таке воно вонюче. Я не знаю, що таке біогумус. Я коли його купувала, я думала, що це буде щось інше. А так воно похоже на землю, на землю, яка має такий запах неприємний. Але я вам більше скажу, що коли я спочатку відкрила е, цей пакет, воно справді був такий, ну, дуже неприємний запах. А вже ось зараз воно вивітрилось і запаху майже немає. Ну, не знаю, на що воно схоже, схоже на ось якусь таку землю з домішками. Висипаю. А отак навіть як висипала, зовсім на чорнозем якийсь схоже. Не знаю. Написано, вироблено каліфорнійськими черв'як, черв'яками. Не знаю, що той каліфорнійський черв'як робив. Ну, на вигляд мені воно не подобається. Я щось думала, що це я ніколи не використовувала оцей куплений біогумус. Ну, більше додавали перепрівші рештки. От. А зараз нема такого у нас. Тому ось вирішила таке купити. Тому що коли буду я саджати інші петунії, там буде в мене Цей же ж, ну, горщики ж такі будуть не, не такі ж великі, як це двісті літрів. То я буду додавати десь осмокот, от, а десь, можливо, якесь ще інше добриво пролонговане. Ну, зараз я ще не все купила, ще не геть же ж до висадки, ще трохи час є. Це я висаджу тайдал, тому що він все-таки переростає. Йому треба вже, не знаю, яке там коріння, бо я його нещодавно тільки пересаджувала ось в два літра. Але так, по вигляду, мені здається, що його треба пересадити. Буду вкривати, тому що там на днях ще передають похолодання. От, то я його буду накривати просто агроволокном. Ну, така земля важка, я вам скажу. Ну, в принципі, для тайдала ця піде, а от якби якась це була петунія вегетативна, то я б, звісно, не садила. Або просто петунія меншого її сили росту, навіть і насіннєва, то я б не садила в такий субстрат, було важкувато. Так, тайдал. Достаємо його. Зараз подивимося. Ну, дивіться, коріння ось таке, я його недавно пересадила сюди в два літра. В принципі, ось воно вже, бачите, тут пішло рости. Дуже видно, що поливається через низ, тому що коріння донизу йде. Бачите, по сторонам тут ще його і так небагато. Так, поки поставлю на землю. Горщик. Щось якось є. Так. Ну, якби в мене був вільний такий горщик, то можна було б зробити по-іншому. Оскільки в мене зараз немає вільного, то я роблю ось так. Так, ще мало. Ну, якось копаю, копаю, а воно, знаєте, там донизу навіть така земля і збита в ці бочки. Все-таки воно за, зі, за зиму все збилося. Оці опади. Тут же ж ніхто нічого не робив. Ну, ось дивіться. Так я роблю. Ну, у мене така техніка, в когось інша, в мене така. І беру і вставляю сюди цей тайдал. Ну і все. Він гарно став. Надіюся, що буде не так, як в тому році. Тому що в тому році мені не сподобалося, як він ріс. Тут, в цій бочці, були якісь з ним проблеми. Так, тепер що ще треба зробити? Десь я принесла і загубила. Так, тепер що? Беремо ось всі оці кінчики, я буду підрізати.
До речі, якісь вони такі вже покручені, наче не вистачає прямо таке, як чи мікроелементів якихось, чи що воно таке, наче ніби аж на вірус похоже. Дивіться, ось, якісь такі дивні. Незрозуміло, що це воно. Ну, в принципі, дивлячись на коріння, яке там у нього було, можна було його ще тримати в тому горщику, тільки десь, <clears throat> щоб місця йому більше було. А в мене його немає де так дати йому більше місця, тому хай вже росте тут. Прикрию його агроволокном, якщо холодно, ну і від спеки також. Ну, все, поприщіпувала. Тепер полити. Поливаю я, о, налякала вже. У мене зараз, ну, якщо тут видно, червона така суміш. Тут в мене Актара з розрахунку два грами на літр. Потім Максим препарат, це від кореневих гнили і від, ну, від різних таких грибів, з розрахунку також два мілілітри на літр. Ну і ще додала Віву для стимуляції корнеутворення. Отак. Ну, зараз оце все полию. Обов'язково Максим для того, щоб, щоб ну, цю землю трохи обеззаразити, тому що все-таки вона була, знаєте, тут росло в ній, вже була в використанні, вона вже накопила в собі різні болячки, то трошечки її обеззаразить. Ну і Актара, тому що все-таки ґрунтові шкідники, вони не так туди діваються. Ну, все. Ось так посадила, ось так він виглядає. Буду надіятися, що буде він рости, тому що в тому році щось пішло не так від спеки. Можливо, і в цьому році прийдеться бочку чимось обгорожу. Ну так, як це обвертати, тому що може горіть коріння, незважаючи на те, що ніби ж тут все-таки двісті літрів є куди рости, і, але, але не знаю, чомусь в тому році було погано. Надіюсь, що в цьому році буде добре. На цьому все. У кого які запитання, давайте в коментарях пишіть. Також поставте, будь ласка, вподобаєчку, чекаю на це. Ну що, миру нам та гарних квітів!